Добрий день. Зараз у нас приходить викачування, так званий процес рідкого гною викачуємо. Качаємо з ями. Ось тут у нас яма знаходиться. І по цій шланзі викачуємо. Ідемо. Викачуємо її сюди. Це в нас вхід в так, ну можна сказати, біогазову установку, яка знаходиться у мене під ногами. Тут де-то порядка більше тридцяти тонн входить в неї. У нас там вход, а тут у нас виходить накритий виход. Не розбирати не буду. Виход газу. Ну це коли вона працює. Це треба туди додати де-то прицеп січки і газу хватить десь, ну, хат на п'ятнадцять точно, щоб палити. А так, бо ще не придумав, як ту січку доставати звідси. Процес трохи трудойомкий. А так, виходить, викачуємо туди сеч, там бактерії мезофільні працюють і виходить дуже хороше добриво, яке я використовую на полях. Ну і на городі теж. Картошка виходить як мій кулачок. Це така середня, дрібненька. Буряки кормові родять як конячі голови. Ну, а на е, полі, ну, врожайність пшениці або жита, або я, ці дві культури, в основному жито, е, е, близько, ну, сімдесят-вісімдесят центнерів, як який рік. Це так. Вигорали, внесли, задіскували, посіяли і все. До наступного року. Комбайн приїхав, зібрав, солому розтрусив, ну як при потребі, то якщо треба, то затюкували або звезли, а як не треба, то розтрусив, опять вигорали, ну там вже другу культуру будемо сіяти, отаке. Не вноситься ні хімії, нічого, все натурально. Ну а считати е, затрати, хочете, самі считайте, хочете ні. Ну а це ще вам покажу таку кучку невеличку гною. Це він в мене десь Така кучка маленька. Ну, з, з кінця жовтня місяця. Це так, щоб ви знали, як в селі хорошо робити. Ну, вона буде лежати до слідуючої осені. Трохи перепріє. Не, не трохи, а добре перепріє, буде в нас е, е, перегній, і тоді ми будемо теж вносити, куди не хватило в нас біогумусу. А так, правда, ще хочу сказати, тут воно має запах, коли воно ось до тече все сюди, тут запах має. Ну, я до нього вже привикший, так як в селі, то це так собі. А якщо вже виходить тут, то практично без запаху. Хочете вірте, хочете ні. Хочете приїжджайте, покажу, понюхаєте. Ну, як кажуть, на цьому все. До побачення.